Ми перетворилися дійсно на справжніх воїнів в інформаційному полі також, тому що ми зрозуміли, побачили, що таке дезінформація і чому це важливо, та тому що це про стійкість держави. Моєму сину 9 років, і я дуже хочу, щоб він жив в Україні, щоб він працював в Україні, щоб він розвивався і щоб він розвивав Україну. Мене звати Мар'яна Рева, я директор Департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України. Однозначно це цікаво, однозначно це важливо і однозначно це те, що про майбутнє. Перевіряй, аналізуй, роби висновки. Критичне мислення, напевно, це те, чого нам не вистачає. Ну, я думаю, ми би йшли в форматі казочки скоріше. У мене є 9-річний син, і ми, в принципі, вже з цим зіштовхуємося. Я намагаюся йому розповідати про те, що є люди, які вигадують казки, але це казки не хороші, не ті, які діткам розповідають перед сном, а це казки, які приносять біль, страждання, які можуть за собою нести дуже погано для історії не лише України, але й для історії кожної окремої людини.